Сьогодні в відео співачка Lida Lee відреагувала на злив про її алкогольну залежність. Суддя мастер-шефа Ольга Мартиновська закрутила роман із старшим на сімнадцять років чоловіком. сорокачотирирічний В'ячеслав Узєлков переніс серйозну операцію. Співачка Lida Lee підтвердила, що хворіє на алкогольну залежність. Все почалося з того, що кошенята Богдана Безпалова злили йому ось цей кружечок з близького оточення співачки, на якому видно, що Ліда в медичному закладі. Згодом виконавиця підтвердила в сторіс свого інстаграму, що це правда. Вона пише: у найвразливіший період життя від найближчих друзів ніж в спину. Думаю, зможу колись розповісти, але не зараз. Я не прощаюсь, це лише останній епізод прірви. Бажаю співачці якнайшвидшого одужання та швидкого повернення до музики.
Було важливим завжди, щоб мій там обранець був високого зросту, тому що мене сто сімдесят три сантиметри.
Ajá, ajá. ¿Qué tienes contra los pequeñitos?
А що ти маєш проти низеньких хлопців?
Зірка мастер-шеф Ольга Мартиновська розповідає, що її обранець Руслан приблизно такий, як вона собі уявляла. Для мене було принципово важливим завжди, щоб він був високого зросту, бо в мене сто сімдесят три. Просто я поряд із чоловіками, які нижче за мене, почуваюсь динозавром чи гігантом. Мені некомфортно.
І я вірю в любов між парами будь-якого зросту, але ж у кожного з нас свої ці таргани в голові.
Важливим критерієм для Оліного обранця має бути, щоб чоловік був старше за неї, бо я вже мама для Віри і не хочу бути мамою для когось іншого, каже мастер-шефиня. У нас сімнадцять років різниця у віці.
А що ти маєш проти нас, молодих?
Nosotros los jóvenes.
<laughs> Ай, мені подобається твоя самоіронія, молодець.
Суддя мастер-шеф розповіла, що раніше знала Руслана, адже він працює в ресторанній сфері та є досить відомий в вузьких колах.
А, власне, познайомилися через Інстаграм. Ми...
Він тобі написав.
Так.
Respondiste inmediatamente.
А ти одразу відповіла?
Ну, я щось там лайкнула там.
Коханий Олі Руслан відреагував на її допис в Інстаграм, де вона розповідала рецепт страви. Між ними промайнула іскра, а їхнє просте спілкування переросло в роман. Я живий, я вийшов з наркозу, я з новим серцем. Завтра у мене день народження, пише В'ячеслав Узелков в своїх інстасторіс. Ось такий подарунок я отримав від лікарів Київського інституту серця. Після вдалої операції у екс-боксера з'явилося натхнення зробити добру справу. Життя продовжується, значить я теж допоможу комусь. І поки лежав у реанімації, вигадав новий безкоштовний проєкт зі схуднення. Пару днів відновлення і все дізнаєтесь, написав Узєлков. Ще на початку березня Слава опублікував світлину з медичного закладу, де видно, що чоловік отримує внутрішньовенне лікування. А що стало причиною операції на серці, допоки невідомо. Гіпотетично, все-таки спортивне минуле лишило відбиток на здоров'ї. Бажаю якнайшвидшого одужання спортсмену.